На годиннику три кванти опівночі, той самий час, коли треба виконувати свої обіцянки. У відео, присвяченому історії жанру антиутопій, я казав, що зроблю свій топ або таку свою добірку книг у цьому жанрі. І нарешті я зробив. Ви не повірите, але я її чекав не менше, ніж ви. Матеріалу багато, а часу обмаль, тому пропоную відразу перейти до книг. Почати я вирішив з книги, яку ви, скоріш за все, не очікували побачити серед антиутопій. Це «Франкенштейн» Мері Шеллі. На початку тисяча дев'ятсот двадцятих років, після того, як Г'юго Гернсбек ввів термін фантастика, антиутопії міцно переплелися з фантастикою та врешті були нею поглинені. І якщо почитати біографії відомих класичних письменників, яких ми вже давно називаємо майстрами жанру або батьками-засновниками фантастики, то виявиться, що більшість з них зростала та надихалися книгою Мері Шеллі. І далеко ходити не треба, Рей Бредбері, який написав відому антиутопію чотириста п'ятдесят один за Фаренгейтом, вважав Франкенштейна однією з самих знакових книг у своєму житті. Цей роман є насправді унікальним твором, що більш ніж на століття випередив свій час. І на це є як мінімум дві причини. По-перше, роман написаний жінкою, що на той час було майже нонсенсом, навіть його перше видання було анонімним. По-друге, він написаний у жанрі біопанка, який тоді ще не існував, змішаному з науковою фантастикою, соціальною фантастикою та філософією. Вийшов неймовірний коктейль з жанрів, які на той час були не розвинені або не існували взагалі. Ідея роману з'явилася у Мері Шеллі уві сні. Так як це вона розповідала, мені здався блідий учений, послідовник окультних наук, що схилився над істотою, яку він збирав докупи. Я побачила огидного фантома в людській подобі, а потім, після включення якогось потужного двигуна, в ньому виявилися ознаки життя, його рухи були скуті й позбавлені сили. Це було жахливе видовище, і дуже жахливими будуть наслідки будь-яких спроб людини обдурити досконалий механізм творця. Багато рецензентів того часу відзначали політичну спрямованість робіт Мері Шеллі, і Франкенштейн або сучасний Прометей не став винятком, оскільки в ньому можна помітити ознаки дистопії, що рівнозначна антиутопії. Особисто для мене цього виявилось достатньо, щоб ще раз перечитати роман та спробувати визначити в ньому наявність жанру дистопії. Саме тому я рекомендую його прочитати всім, хто ще не читав, ну чи якимось дивом ніколи про нього не чув.
У світі книги «Машина зупиняється», створеному фантазією Едгана Моргана Форстера, технологічний прогрес досяг свого завершення. Поверхня землі стерильна, а населення мешкає в підземних містах, маючи можливість дістатися по пневматичній трубі або дирижаблям до будь-якого місця в найкоротший термін. Ем, абсолютно всі людські потреби задовольняються простим натисканням кнопки, навіть медицина повністю автоматизована. А суспільством керує велика машина, що здійснює цілодобовий контроль за кожною людиною. Шлюб суворо регламентований, немовлят після народження оглядають, але найсильніших та здорових знищують як непридатних до існування у світі машини. Діти виховуються в державних закладах, де їм навмисно прищеплюють соціофобію. Спілкування, душевна близькість, любов та прихильність майже зникли. Читаючи повість, я ніяк не міг позбутися відчуття, що автор, ну, такий справжній мандрівник у часі, який з дві тисячі двадцять третього року потрапив прямо у тисяча дев'ятисотий. У повісті точно описані та передбачені месенджери, соціальні мережі, відеоконференції, інтернет і сучасні гаджети на кшталт смартфонів. Настільки точно, що не був би я впевнений у даті написання твору, то вважав би, що його написав сучасний автор. Томас Молен, дослідник антиутопії у фантастиці, називає цю повість раннім прикладом дистопічної карти соціального пекла. Саме тому я рекомендую вам її прочитати. Це пророча фантастика, що захоплює з перших прочитаних сторінок, і одночасно це антиутопія, яка лякає своїм реалізмом. Саме оповідання невелике, його можна прочитати буквально за один вечір або ще швидше, тому це точно не забере у вас багато часу. А от враження від прочитаного залишаться надовго. Фредерік Пол в нашій країні більш відомий за своїм науково-фантастичним циклом «Хічі» або «Брама», залежить від року видання та країни. Це один з найкращих науково-фантастичних циклів у фантастиці. За першу книгу циклу автор отримав премії Неб'юла та Г'юго та меморіальну премію Джорджа Кемпбелла. І якщо вам цікава ця серія книг, напишіть у коментарях, я зроблю огляд першої книги плюс загальні враження від цього циклу. Операція Венера, написана Фредеріком Полом у співавторстві з Сірілом Корнблатом, в нас менш відома. Видавалася досить давно та перевидань, ну, начебто не було. А твір цей досить примітний, в першу чергу тим, що саме цей роман заклав основу неоліберальних дистопій.
Обидва автори багато працювали в інформаційному середовищі. Фредерік Пол був протягом кількох років був працівником Нью-Йоркського рекламного агентства, а Корнблат – начальником Чикагського бюро телеграфних новин. Вони знають і розуміють, як інформація впливає на людину. Саме тому реклама грає центральну роль у цьому творі. В основі роману покладено твердження Джорджа Орвела про те, що розвиток суспільства споживання веде до того, що предмети розкоші стають більш доступними, ніж предмети першої та часто життєвої необхідності. Дія роману розгортається у світі двадцять першого століття, поневоленому транснаціональними корпораціями, які масово маніпулюють свідомістю споживачів за допомогою реклами всіх рівнів, в тому числі розрахованою на підсвідомість. Головний герой повісті Мітчелл Кортней повинен навіяти масам людей ідею еміграції на Венеру і тим самим заманити на планету з нестерпним кліматом та жахливими умовами сотні тисяч людей. Хай невдах, але не таких вже й простаків. Люди давно звикли до агресивної реклами та не дуже вірять обіцянкам. Мітчелл Кортней майстер свого діла, такий собі ідеальний маркетолог-пропагандист. Він точно зможе переконати сотні тисяч людей полетіти на іншу планету. Але не все так просто, адже ідеологічні вороги повсюду, від роботи до власного ліжка, в якому поруч лежить дружина-зрадниця. Кантика для Лейбовіца Волтера М. Міллера-молодшого справила на мене неймовірне враження. Я вважаю цю книгу найбільш песимістичною антиутопією з тих, що я читав, а може й серед усіх антиутопій, що існують. Джордж Орвел та його тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири або Рей Бредбері чотириста п'ятдесят один за Фаренгейтом здаються оптимістами в порівнянні з книгою Уолтера М. Міллера-молодшого. Судячи з відгуків критиків та визнаних авторів, майстрів жанру, далеко не я один так вважаю. Дія книги розгортається у постапокаліптичному майбутньому через шість століть після ядерного голокосту. У суспільстві виникли ненависть та страх перед наукою і будь-якими знаннями, які колись призвели до катастрофи. Тому всі грамотні та освічені люди були знищені. Неграмотність стала загальною, а книги масово спалювалися. Такий процес розвитку суспільства назвали спрощенням. У далекій пустелі збереглося забуте всіма аббатство, розташоване поблизу військової бази. Там колись працював єврей-електрик Лейбовіц, який після катастрофи заснував там католицький орден. Згодом він був зраджений та убитий, а потім зарахований до лику святих. Монахи зберігають реліквії, які залишив після себе Лейбовіц. Збережені книги та рукописи, знання, які колись зможуть допомогти людству знову вийти з, з темряви.
В нас є дуже красиве українське видання, яке прикрасить собою будь-які книжкові полиці. В мене воно є, і я від нього в естетичному захваті. Дуже рекомендую. Поєднання постапокаліпсису та антиутопії в цій книзі справило на мене незабутнє враження. Це єдиний роман автора, він отримав премію Гюго і назавжди увійшов в історію світової фантастики не просто як велика книга, а як знакова, що знаходиться в одному ряду з Дюною Френка Герберта, Чужим на чужій землі Роберта Гайнлайна та Лівою рукою темряви Урсули Ле Гуїн. Іноді соціальні антиутопії набувають вкрай специфічних форм та е, звертаються до тих галузей наших знань, е, технологій або устрою суспільства, про які ми й подумати не могли. У тому сенсі, що ніхто не міг уявити, що на основі отакого можна створити антиутопію. А от Ліно Альдані зміг уявити собі особливу унікальну форму тоталітаризму – ескулапократію, яка являє собою тиранію медичної олігархії. Саме про це він написав книгу тридцять сім градусів за Цельсієм. Для тих, хто вперше чує про цього автора, можу сказати, що Ліно Альдані – це провідний італійський письменник-фантаст, один з засновників сучасної італійської фантастики. Його твори були перекладені більш ніж на шістнадцять мов. Найбільш вдалим та відомим з його романів вважається «Пошук джерел», який він писав десять років, та оповідання у жанрі соціальної антиутопії тридцять сім градусів за Цельсієм. В М О – загальне медичне об'єднання, контролює здоров'я абсолютно всіх громадян. В М О піклується про те, щоб ви наділи теплу майку та пальто, поклали в кишеню градусник та аптечку. Варто вам чхнути, як В М О одразу проконсультує вас про лікування і розробить його план, виходячи з вашої санітарної картки. Але що буде, якщо людина захоче вийти з В М О? Адже тим, хто з нього вийшов, не передбачається ніякого лікування. А тим часом державна пропаганда насаджує нав'язливий культ здоров'я. Особистий простір стрімко звужується. Численні контролери, наділені повноваженнями близькими до поліційних, постійно перевіряють дотримання правил. Вимірювання температури, оптимальність харчування, відповідність одягу до сезону, закриття вікон, зміст в організмі алкоголю і нікотину. І як вижити в умовах, коли всі про тебе піклуються та хочуть тебе врятувати, а доля тих, хто від порятунку і турботи відмовляється, страшніша за смерть. Іноді, дивлячись на агресивну рекламу та маркетинг сучасних фармкомпаній, приватних клінік, які лікують ті хвороби, для яких ще навіть назви не придумали, я згадую це оповідання та описане в ньому майбутнє. От не хотів би я жити в такому майбутньому. Все ж таки я маю право померти від серцевого нападу або інсульту в результаті ожиріння або зловживання алкоголем. Або не маю.
Курт Воннегут написав безліч чудових творів, і в більшості з них так чи інакше присутня тема антиутопії. Галапагоси, на мою думку, книга особлива, оскільки з одного боку вона є яскравим прикладом пізньої творчості письменника, а з іншого частково продовжує історії багатьох героїв і антигероїв його ранньої прози. Галапагоси – це роман антиутопія, в якому автор розвиває свої тези про проблеми світової екології. І саме екологія є головною та центральною темою цієї книги. Це історія про свого роду сучасний Ноїв ковчег. Тихоокеанський круїз зазнав катастрофи одночасно з голодом, що розпочався на планеті, фінансовою кризою, Третьою світовою війною і вірусом, який робить людей безплідними. Група людей, які вижили на лайнері та, що найголовніше, не заражені вірусом, опиняється на вигаданому острові Санта-Росалія на Галапагоських островах. І ось з цього моменту вже починаєш розуміти, що читаєш того самого Воннегута. Роман об'єднує в собі три часових лінії, описуючи причини всіх страшних подій, їх розвиток та наслідки. Щедро додаючи в роман гумор, сарказм та іронію, автор створив неймовірну генеалогічну пригоду, суміш старого заповіту, латиноамериканського роману та коміксу, в якому фантазує на тему, в що перетвориться людство через мільйон років. Приголомшлива історія, яка дуже нагадує сучасність. У нас вже є проблеми в екології, є вірус, який налякав весь світ, та є війна. Чи зможемо ми знайти свій острів і що буде з нашим видом через тисячу років або через мільйон? Курт Воннегут дає свою відповідь на це питання. Немала частина романів антиутопій присвячена темі гендерної нерівності, яка у майбутньому набуває жахливі та спотворені форми. Своєю чергою це створює правила й умовності, за якими живе суспільство. Оповідь служниці, можливо, один з кращих творів, який розповідає про антиутопічний світ, в основі якого знаходиться гендерна нерівність. Дія книги відбувається в недалекому майбутньому, де в республіці Галаад процвітає суспільство монотеократії. Після того, як страшний вірус закінчив свою ходу по світу, більшість жінок виявилися неспроможними виношувати дітей. Лише малий відсоток здатний виносити і народити здорову дитину. З того часу кожна жінка в цьому суспільстві повинна знати своє місце. Від безплідних жінок, що мають високий соціальний статус і відносну свободу, до проституток, також безплідних, які існують для задоволення командорів зі статусом і без, а також не жінок, безплідних рабинь, що виконують брудну і чорнову роботу. Також є ще одна категорія Служниці – це жінки, які можуть виносити і народити здорову дитину. У таких жінок прав ще менше, ніж у рабинь. Вони власність господаря, яка переходить між багатими сім'ями з однією метою – народити їм дитину, а потім народити ще одну дитину для наступної сім'ї, ще одну і ще одну. З одного боку, роман вражає суворою логікою, бо від дітонародження залежить виживання виду, і та ієрархія класова та гендерна система, які читач бачить у книзі, служать для збереження виду. А з іншого боку, є альтернативні шляхи, набагато м'якші, на які всі махнули рукою, бо так приємно кимось володіти. А ще роман дає відповідь на питання, на що здатні жінки, якщо відібрати в них все – свободу слова та пересування, право на свої гроші та своє тіло, можливості обирати собі віру та любов. За романом знято чудовий серіал, і якщо у вас немає часу на читання або ви хочете доповнити враження від роману, то серіал рекомендую до перегляду. Час поглянути на антиутопії, засновані на гендерній нерівності з іншого боку. Головне фантастичне припущення книги «Сила» Наомі Алдерман полягає в тому, що в якийсь момент часу жінки отримують силу, здатну заподіяти чоловікам неймовірний біль. У книзі дуже добре і водночас досить просто описані типові для нас персонажі, які майже відразу стають близькими читачеві або навпаки викликають відторгнення і гнів. Бідна студентка з Нігерії, сирота в американському гетто, жінка з неймовірними політичними амбіціями, яка обіймає посаду мера міста, донька голови банди з Лондона, різні дівчата, різні долі та одна подія, що їх об'єднує. Це переверне їхнє життя з ніг на голову, а разом з ними і звичайний світ. У дівчаток-підлітків з'являється суперсила. Рухом мизинця вони можуть заподіяти іншим страшний біль, а то й вбити. І в цей момент змінюється все – уявлення про гендер, силу, слабкість, права, обов'язки, пристойності, структура влади та навіть геополітика. Чоловіки поступово втрачають домінівне становище і лідерство, і у світі настає справжній міжнародний жіночий день. Ось тільки що він принесе? Цей роман про природу влади і насильства як такового, а також про те, чи зможе людство повністю відмовитися від насильства. Дуже такий тверезий до тремтіння в колінах, водночас трохи іронічний погляд на можливе суспільство майбутнього. Книга також була включена The New York Times до списку десяти найкращих книг дві тисячі сімнадцятого року, а колишній президент США Барак Обама назвав The Power однією із своїх улюблених книг дві тисячі сімнадцятого року.
Прийшов час поговорити про книги з елементами антиутопії, які розраховані на дітей та підлітків. Ліан Таннер – це австралійська письменниця, яка живе в Тасманії, Австралія. Її життя, також як і її книжки, бурхливе та незвичайне, сповнене пригод та таємниць. Вона займалася підводним плаванням, коли до неї прилетів динаміт. Колись її заарештували за вуличний перформанс, якось вона провела тиждень у джунглях Папуа Нової Гвінеї у пошуках останків японського солдата часів Другої світової. Вона любить секрети, старі кістки та тварин, які насправді не такі, як здаються. Зараз вона мешкає на узбережжі Південної Тасманії зі своїм котом Харрі Лебо, який веде свій власний блог. Її книга «Музей крадіїв», перша книга в трилогії «Хранителі», виграла премію Ауріаліс дві тисячі десятого року в категорії «Дитяча художня література» та була обрана як одна з найкращих дитячих книг комітету з дитячої книги на Бенк-стріт. Це була одна з п'ятдесяти книг, від яких неможливо відірватися, австралійського конкурсу Get Reading дві тисячі одинадцятого року. Українською мовою перекладені та видані дві книги з цієї трилогії – це «Музей крадіїв» та «Місто брехні». У своїх книгах Ліан Таннер створила світ, де всі діти знаходяться під постійним захистом до шістнадцяти років. Причому не лише під захистом, вони буквально прикуті до батьків. У місті Джуел всі собаки, яструби та інші небезпечні тварини були ліквідовані, оскільки вони можуть зашкодити дітям. Розкидані цвяхи, зламане скло та дерев'яні скалки заборонені законом. Війна, хвороби та небезпечні вітри були переможені та навіки забуті. У тиранічному місті Джуел нетерпіння – це гріх, а зухвалість – страшний злочин. Головна героїня книги, дівчинка на ім'я Голді Рот, живе в Джуелі все своє життя. Як і будь-яка дитина в місті, вона носить срібні ланцюги і не може виходити без них на вулицю аж до самого дня розділення. Але саме цей день змінює все її життя. День розділення раптово скасовують, і Голді, яка завжди була нетерплячою і сміливою, втікає, ризикуючи не тільки власним життям, але й життям тих, кого вона любить. У цьому хаосі вона натрапляє на таємничий музей Данта, де зустрічає хлопчика Тоутспіта і виявляє страшні таємниці. Тільки хитрий розум крадія може зрозуміти дивні кімнаті музею, що переміщуються. На щастя, Голді має талант до крадіжки, що дуже доречно, оскільки голова хранителів має власні плани на музей. Хранителі – це захоплива пригодницька серія для дітей та підлітків, в якій є елементи антиутопії, і саме вони грають головну роль в книгах. Особисто я читав тільки першу книгу і дуже давно, Тому пам'ятаю її не дуже гарно, але нічого поганого про неї я пригадати не можу. Мої друзі, в яких є ці книги, надали гарні відгуки про них, вони сподобались їх дітям та й подекуди й дорослим. Наскільки я знаю, рекомендований вік для читання від дванадцяти років. Ну і завершую свою добірку я книгою Роберта Шеклі «Цивілізація статусу». Це відома класика наукової та соціальної фантастики з елементами антиутопії, хоча, якщо на мою особисту думку, це скоріш антиутопія з елементами наукової фантастики, там, пригод і так далі. Головний герой фантастичної повісті Роберта Шеклі «Цивілізація статусу» Вілл Барент потрапляє на Омегу, планету злочинців і вигнанців, де середня тривалість життя становить три роки. І тут все побудовано за такими своєрідним кримінально-кастовим принципом. Особливістю державного устрою є те, що кожен громадянин повинен вживати наркотики, які викликають стійку залежність. Також він повинен відвідувати чорні меси та порушувати закон. Барент нічого не пам'ятає і виразно відчуває, що він тут чужа людина, яка випадково і незаслужено потрапила сюди. Здійснивши перше вбивство на Омезі при самообороні, Віл отримує підвищення до статусу вільного громадянина, а також отримує у спадок запас протиотрути вбитого. Здійснюючи вбивство, Барент досить швидко підіймається соціальними сходами. На мій погляд, суспільство Омеги виглядає досить цікаво. Можливо, автор, так би мовити, надихався кастовою системою та правилами існування суспільства засуджених з реальних тюрем. Спробувати створити цілий світ, економіка, політика, кастова система та побутові речі, якого тримаються на тюремних правилах, це, ну, сильно та досить оригінально для того часу, коли була написана книга. Але це ж Роберт Шеклі, якщо він вже за щось береться, то все робить дуже ретельно. Він не забув, що десь існує земля, так от на землі знаходиться повністю тоталітарне суспільство, яке живе геть за іншими правилами, ніж суспільство Омеги. Наприклад, всім земним дітям у шкільному віці на закритих уроках у підсвідомість вбивають програму, за якою вони повинні відразу ж зізнаватись у будь-якому скоєному злочині. Фактично, Шеклі в одній невеликій книзі зміг поєднати одразу дві різні антиутопії, які поступово стають однією. Книга вийшла у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році вийшов фільм «Руйнівник» з Уеслі Снайпсом, Сильвестром Сталлоне та Сандрою Буллок у головних ролях.
І оцей фільм от прям дуже схожий на книгу Роберта Шеклі. Тільки якщо у книзі «Цивілізація статусу» два антиутопічних суспільства існують одночасно, то у фільмі вони розділені часом. І якщо ви не бачили цього фільму, то раджу подивитись, класика фантастичного бойовика, а також рекомендую почитати книгу Роберта Шеклі «Цивілізація статусу». Я спеціально не згадував у топі найбільш відомі твори у жанрі антиутопії. Так, я знаю про існування тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири Джорджа Орвела, який чудесний світ новий Олдоса Хакслі, чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом Рея Бредбері, а ще є Володар Мух Голдінга, Ми Євгена Замятіна та таке інше. Звичайно, я рекомендую ці книги до читання, а в добірку я їх не включав з тієї простої причини, що цими книгами і так забиті всі добірки, топи, збірки тощо. А вже оглядів та вражень від цих книг на Ютубі мільйони. Але якщо ви ці книги не читали, можете сміливо додати ще п'ять-шість пунктів до цього топу. Зі свого боку, я намагався скласти свій топ десять або добірку десяти книг з творів, які не так часто зустрічаються в оглядах та добірках, але при цьому не менш цікаві та важливі з погляду літератури. На годиннику все ще три кванти опівночі, але рух часу неможливо зупинити назавжди. З вами був Дмитро Каджицький, і ми ще обов'язково зустрінемося в цьому всесвіті чи в іншому, бо у квантовому мультивсесвіті можливо все скрізь і одразу.